Ну, сьогодні відкриваєш машину, сідаєш, тут прям пахне все, да? Чистеньке, свіженьке. <laughs> Люлька мені постирала кошелек. О- Одмиваємо, одмиваємо гроші з самого утра, ви поняли?
Ти починай.
Ну а що вже, права вже, на правах вже старий, замучений. Треба було їх постирати. Ну і всі документи, собственно говоря. В общем, як цей експеримент можна вважати удачним чи ні, Юля, ти як скажеш?
Ну тако, плюс-мінус.
Да, оце плюс усе. Оце, оце як я зробив, оце, ну, бачите, воно ще, по-перше, воно не висохло, по-друге, воно ще полірнеться. Оце, типа, так красиво зробив.
Це вообще огонь.
А оце <laughs> не, не красиво зробив. Ну, бачите, да? Тобто тут зробив так, як воно буде пізніше. А це неудачний експеримент.
Нічого, воно виправиться і буде файно.
Не, я його що, знаєте, як то кажуть, поки є наждачка, можна косячить хоч сотню мільйонів раз. Зачистив по-новому, по-новому зробив. Ну, так уже вроді якби і нічого, да?
Та яке вроді, ти що?
Як появиться блеск, ну і отраження вже, знаєте, то тоді буде прикольно.
Ага. Ні, класно, класно.
Заціните. Що ви скажете по цьому поводу? Погодка, ребята. Не можу тільки понять, хто виловив у всіх карасів моїх. Оп. Робота, робота, кладе мені хліб в рота. Але не сьогодні. До побачення. Сьогодні чисто релакс такий. Дивіться, яка хвилька. М-м-м. Не бачу, щоб хтось купався. І опять нельотна погода для Лукиних цих кінтафуриків і для Луки. Як все время жалуються, що в будні дні кожен день з гор такий вітер дує гарний, і вони тут всі його подільники на тих парашутах літають. От, тільки вихідні, праздники, все, тишина. Так, ребята, тут треба якось не розквасити собі морду. Ось ось такого мрамора зеленого построєний наш будинок, в якому ми зараз живемо. Дивіться, де, де його брали, оказується, тут на Вольтрях, мабуть. Юля сказала, що хто сьогодні її буде підганяти на морі, той, каже, піде додому пішки, або вона поїде на автобусі. Каже, задуба, ну що, все? Ну все, пофоткалась, подивилась. Ну все, сьогодні не підганяємо. Ні, ну бо вічно, або погода погана, або реально приїжджаємо по времени, то пізно за це. Сьогодні спеціально виїхали зранку, щоб Люлька нагулялась, надихалась свіжим повітрям. Так що отак от. Йдемте, погуляємо, подивимось, що де, що тут є.
Красота. Чуєте, треба було сюди гнати машину красить, а не цей. Біля мами таке вітер, холодне щось було. А тут реально, щоб ви розуміли, я вже пішов, куртку кинув в машину. Юля воно вже розділа. Жарко. Це у нас зараз почнеться поиски цих ракушок, камушків і все остальное. Ну, у неї якийсь глаз наметаний, я так не можу. Я йду. І ну що я тут можу побачити? Ну, обичні камні, причому ці некрасиві, знаєте. Це все ще залежить від який, е, яка хвиля, який шторм. Бо ви бачили, буває, то каміння намиє, то гори тут на, намиває, то потім розрівнює пляж і пісочний його робить, як воно там, допустим, далі в кінці. Коротше, я не знаю, море саме рішає, яке, який буде берег після чергового шторму. Раніше ніколи не звертав увагу. Ну, допустим, в Железному порту пісок та й пісок, може тільки викинуть водорослі і медуз. І все. Все, що могло помінятися. А так же ж пісок починає. А тут то камні, то пісок, то камні, то пісок. Ну от. Класно вообще. Рибаки щось питаються зловити. А шум, да? Який, ух, такий ух, приємний. От саме полезне по, по такому босичкому ходить, поняли? По мелкому такому. От. Може ночі приїхати, поки ніхто не бачить. Набрати мішки, загрузити повну машину та й стежку зробити на городі, а потім залити якимось прозрачним цим, як воно там ото є. А, а, ви поняли, як воно називається чи ні? Ну, прозрачна така гадость. Можна її ще й самому зробити із там бензина, растворителя чи ще чогось і пінопласта. Що? Клас? Понятне дело. Сейчас хтось, як завжди, набере повні чоботи води. А водичка тако трохи, бачите, ж докуди. Ну це, мабуть, зранку доставала, зараз уже ні. Юля, а чого ти рюкзак? А, ну це ж ну, Юля і без рюкзака це. Це ж такого не буває. Я же іноді сварюся. ж. Але там бесполезно. Воно що в рюкзаку вода, кошелек, їда, все, що, все, що в общем, треба.
Ні, ну їди не треба, Ай, бачок. Все файно, шоколадка.
О, шоколадка є, каже. Ну, шоколадка то ж не їда. Це якби ти сало з собою носила, як раніше. І нуль цілих сім десятих літрову, о.
Було раніше.
Да. Я думаю, що ми зараз тако по пляжу, потім вийдемо і підемо туди.
І так, е, тільки спочатку кахвешку знайдемо, добре?
О. Кажу, ну що, що ми сюди приїхали, Юля?
За натхненням Юля приїхала.
За натхненням. Натхнення воно там в ларьочку розливають. А не тут. Тут нема. Диви, яка вона собака смішна.
Та вони всі тут, бачиш.
Женщина с двумя рюкзаками, один спереди, другой сзади. Що, як ваши дела в поисках?
Хорошо.
И все.
Може, ну я не буду з рюкзака доставати.
А. Не, обычно ти якісь ракушки. Ну, я ракушка, ракушків ніколи вообще не бачив. Як вона їх знаходить, я не знаю. Ну це треба глаз, щоб був наметаний. Або якісь необичні камінці, знаєте, мені воно вообще все таке в очах. Цей. Я железяки зато бачу. О, от на железяки у мене глаз наметаний. Можу збирати металолом. Ну. Так, так я.
Ну, поки мушель немає.
Мушель, мушель, ви поняли? Красиво. Так. Мама нас доганяє. Вона, наверное, на коменти отвечала. В смысле, що мені каже? Це українці по-любому. Був би Саша, тут же по телосложениям даже видно. Саша теж хотів їхати на море, щоб, щоб купатися, да.
Купати.
Люди теж купаються.
А там дивися, он дитина робить.
Ну і дитина воно купається. Видно вам чи ні? Як сонечко гарно, да, блистить. Щось Колян голосовуху прислав. Зараз треба послухати, що там. Це ж главний експерт по поводу того, як я зробив машину. Хорошо чи погано. От це ж. Я йому скидаю відосики, фотки, а він потім каже, ти, а рукожоп, каже, що ти наделал? І я кажу, та я исправлюсь потом.
А він де?
Юля каже, що Олег Винник прийшов купатися теж. <laughs> Реально похожий. А дитинча теж радіє морю, да?
Дуже так гепає, що це капець.
Хоче купатися, наверное.
Ну,
Біжить кудись уже, другий, другий день уже щось.
Кудись біжить, так воно ото шумить, і він починає.
А,
Тух-тух-тух.
випустіть мене, каже. Рано ще. Сиди там поки. Італьянці теж алкаші рідкісні. Просто що в чому отличие, да, цей приходить і він обов'язково, він не піде в паб, там, допустим, не візьме бутилку за п'ять євро, він вип'є коктейльчик п'ятдесят грам за, пі- за п'ять, за сім євро.
Ні, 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 ні. Так вони й пиво тут купляють, Слава, він не йде шукати за євро бутилку. Він бере тут за три п'ятдесят у барі.
Маленьку.
Да, со стаканчиком льда, блін, все як положено.
І він же зараз вип'є тут три штуки, то міг би додому ящика собі взяти, накидатися до синіх соплей, от, обригати бабку і унітаз і все остальне.
Естественно. Ну,
Так ні, він вибирає все-таки, да?
вони культурні, точно так же.
Та, а ми що, не культурні, ми просто економні. <laughs>
Ну, так.
А що?
А подкріпіться.
А що
А шоколадка, кстати, бомбезна.
Бо ти зажала кнопку, наверное.
А будеш якусь шоколадку?
Оце, короче, за цим мостом, Бог знає де, аж там в горах, ну, в общем, отсюда десять кілометрів именно в гори туди, вдаль і в гори. Нам предлагали тоді хату подивитись. Я предлагаю, якби, п- представляю, якби ми її там хоча б почали розсматривати. Це тако кожен день, щоб добратися кудись. Це спочатку десять кілометрів по бездорожжю спускаєшся, а потім вже доїжджаєш сюди до кінцевого першого. І так, йдемте там прогуляємо. Що, ну дай мені кусочок маленький.
На, попробуй.
Йдемте там пройдемось з вами. Хазяйство Славки не плаває. Цip, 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 цip.
Отю, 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 отю.
А хто рибу всю виловив, я не знаю.
Слава, їх уже на шашлик пора пускати.
Да пора, пора вже. Скоро.
Я уже на кафелем, я.
Угу. Скоро буде Пасха. Скоро буде м'яско. <laughs> Тут ось живе бомжарик. Йому тут хорошо, тепло, затишно, йому іноді приносять поїсти. Іноді він рибачить. Ну, і так собі воно у нього буржуєчка, він топить по вечорам, готовить їсти. Всі знають, що він тут живе, нікого не трогає. І його ніхто не трогає. Романтик. Бомж романтик.
Типа нашого шерифа.
Наверно. Ну так, він локацію вибрав, нічого, нічого так, да? Скажем, симпатичненько.
Оце що дійсно називається вода камінь точить. Дивіться, за скільки, за скільки, інтересно, це сотень тисяч років отак от море повибивало, повимивало ці камінчики, да? Йдемте далі подивимось, що там. Дивіться, як тут прикольно, воно оттуда тільки хлюпів з піщери тої вили- вилітає. Це. Хвилі ви. Прикольно. Височенько так. А от ще, щоб хтось не, ї- не їздив ніхто, да, на праздник їм перекривати тут. Хай по автостраді їздять.
Так.
А що?
Спускайся отуди його вниз, і ти не будеш чути то всі машини.
Сто процентів.
Ну.
Ну, шум моря і так перекриває.
Я <clears throat> всегда восхищаюся оцими хазяївами. Ви представляєте, як глядіти за цим городом? Вам видно, скільки він поверхів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тільки ті, що я бачу і можу насчитати. Отак от. Це ж попробуй там дати раду тим по тих ступеньках вибігати, то все там підстригти. Ні, ну я думаю, що там є садовник якийсь, але не факт. Але навіть якщо є, то у нього тут роботи не початий край. Ось хатки, в яких сирость, це просто, да, навірно, там не вилазить з тих хат. Але нічого, люди живуть, бачите, якось. Ні, ну прикольно. Отакого, знаєте, років через п'ять-десять я б хотів би собі мати такого будиночка на літо, де можна було просто лодку, скутера якогось там. І просто тако вийшов з дому, да? Пірнув, пониряв, поплавав, пішов потім, мекнув гарненько і все. Пожарив воно шашличків, отам огочечки. І все. Все, де зона барбекю, да? Точно ти нікому не мішаєш, ні сусідям, нікому. Стоїш тако, жариш шашличок. Красота. Красота. Ну, а ось, все, да, все, собственно говоря, до чого я ніколи не привикну. Оце, ребята, все дивіться, це тут іде траса, автострада, да, скажімо так. Ну, не ця, не платна, але все одно це траса вдоль моря. І тако вихід з під'їзду. Вийшов і, пф, і поїхав в Арензано. От. Ну, жесть, конечно. І це ж жилі дома.
От як в такому під'їзді жити? Ну хорошо, ладно ти там, старий нікому не, под... не, не нужний, а діти, якщо в тебе собака чи ще щось, ну як отако? Ось хтось понаходив камінчики і сам поробив собі. Ну, я художник, я так вмію, ба. Киця воно, рибка, пінгвін, черепаха. З божою коровкою ви, звісно, трошки щось їй либу затягнули таку нам. О.
Жопка.
Вона жаба сидить. Ну, нормально. Це теж такі помішані на камінчиках, як Юля, тільки ще розмальовують їх.
Пам'ятаєш, як ми сюди спускалися з малими?
Так, Слава, а воно що якби.
Інтересно, а Юля ото зараз там іде, вона предварительно обратила внимание, що це вона зараз йде по воздуху, по, по висящему мосту. Лучше їй про це не казати.
Ні, ні, не кажи.
<laughs>
Вона б вже остановилася.
А вона б вже пішла посеред би дороги. Ну да, так ідеш, і ти ж не розумієш, що під тобою, як то кажуть, нема нічого. Ах, яка водичка прозора. І це ж тут глибина, дай Боже. А тут взагалі вже вітру немає. Якщо там хоч легесенький якийсь був. Ось все, ребята, це я йду дачу собі вибирати, отам от якусь. Оце вже по-нашому, согласні, що такого від сусіда до сусіда якихось хоча б метрів п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, по-разному. А не так, як вони друг друга на голові живуть. Ну, красота. Ось що тут.
Ну, Юля отак заглядає там.
Да, да, да. Вона ще просто не знає, що тут під ногами ще нічого нема, що це навісний чи як.
За, за перило держиться і так, знаєш, издалека.
Боїться вона ще. Короче, от там дачу треба дивитися. Ні, на самом деле в Вадалігурі ми колись дивилися ще три роки назад. Та ти що, там за вісімнадцять тисяч євро можна такий дом купити в горах з таким клаптем землі. Помниш, було, було щось продавалось за оливковою рощу, де був написаний доход за рік, щось там п'ятнадцять тисяч євро в рік. Але це ви представляєте, скільки це оливкових дерев там має бути і скільки там роботи біля них. Ну, якщо нічого не робити, то можна займатися. Тим більше зараз сучасна є техніка, яка це дерево обтрушує, там все остальне. Ну, в общем, хата б за год би окупилася. А будиночок такий був симпатичний, що просто огонь.
Чесно, на оцей пляж є сход, бач, якісь ступенечки.
Є, але він закритий.
Він закритий був, ми колись дивилися. А тут взагалі вода дійсно як покрашена хтось, як тут.
Погода сьогодні така, сонце.
Угу. Мені реально жарко вже, я вже не знаю, треба Юлі в рюкзак, наверное, скидати ще одну кофту. Куртку зняв, кофту ще знімати. Все, разворот, поворот, йдемо в обратну сторону.
Вам подкреплення видавати?
Бо туди далі, щоб щось побачити, треба пройти аж воно до того поворота, потім через тунель ще трошки пройти. І потім тільки почнуться пляжі і все остальне.
Да. Вот так идешь, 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 потом так идешь, идешь, потом налево идешь, идешь, и такой идешь, идешь, идешь.
Да. Да. А в Арензано треба з'їздити в парк. Просто колись в парк, тому що там. Там, ну, такий, як у нас, тільки трошки більший, мабуть, і
Покажи оці церквушки.
показує, показує.
Пів першого дня. Вже бігуни порозбігались на обід.
Та вже вони вже бухають, як нормальні всі люди. Це, це да? Ту, туалет серед дороги, показую просто. Бумажечка есть. Чистенько, аккуратненько, пожалуйста. Любой желающий заходит и справляє нужду. Не воняє, кажу зразу. Вот. І отак от вдоль моря є такі туалети. Ну і в принципі везде, де, де, де нема рядом кафешки, допустим, чи ще щось. От є отакі от біотуалети. Вони і в нас є, але у нас вони платні і засрані, там такі всі лежать. Як така. О, а воно гірська вода тече, а нам не видно звідки, правда. Скапує. Так, ну що, ладно, погуляли тут, їдемо обратно.